Вже то до вашої родини стосується в Дубшарі за ті каплички і хрести. Хто, коли і для чого робив?
То як тобі пояснити то так? То було якось так прийнято у людей, аби залишити після себе пам'ять. То не було, люди не жили в багатстві, що якраз лише той хрест ставили, але як пам'ятний хрест. Бували місця, де відбувалися якісь події, а бували, що ні. І було так, що то кожен хрест обсаджували липами, чотири липи. Мій дідо по лінії татові, то два хрести поклав був.
Назвіть діда.
Цюпа Федір. То поклав один хрест отут, як коло Янки. Хрест ще стоїть, а липи зрізали. А другий туди, як дорога на Спас, отут другий той хрест. А капличку, оцю, що зробили реставрацію і освячували торік на Введення, то вже зробив Янки тато. Цюпа Іван. То однофамільці, родина ніяка, то просто однофамільці. То він ту капличку поклав. Так йшли люди молитися. Ну, так як оберіг.
А в яких роках приблизно?
Вже більше століття, напевно.
Ну, а хто помагав, майстер?
А то були майстри. А от кам'яні хрести. В Ціневі були майстри, ну, прізвища я не знаю. Ну, то ті кам'яні хрести, ці каплички з Ціневи були майстри, які то з каменя витісували і з каменя робили. Отам ти була на цвинтарі у Підляссі, у Дубшарі на цьому. Ото то є склеп. Лише що він уже такий знищений. Там лежить Янки тато і баба в тому склепі. А вище, що вже там зроблено, то вже його родичі, мама і його тато. То вже не в склепі, а просто зверху зроблена така капличка, а тут то вже склеп був. З каменя витесаний.
То ті склепи, вони з яких років?
Ну, та чекай, якому, мати його померла, не знаю навіть коли, десь ще, певно, 20-ті, може, або й 10-ті роки. А він уже помер десь у 53-му році. Вже тоді його теж там хоронили.
Ну, то що, він наперед собі склеп зробив?
Так, так, то лише відкотили камінь. Ну, як камінь, така брила. І труну туди засунув. В Перегінську є дуже багато склепів.
То й в Ціневі є.
Так, так, так.